Lotus Emira Turbo S – інтригуюча альтернатива Porsche, огляд. Lotus Emira Turbo S E – відродження легенди або черговий спортивний автомобіль з претензією. Lotus завжди займав особливе місце в світі автоспорту. Це не просто виробник автомобілів, це символ відданості справі, втілення філософії мінімалізму і максимального задоволення від водіння. Elan, Esprit, Elise – ці імена знайомі кожному, хто хоч трохи цікавиться автомобільною культурою. Але час не стоїть на місці, і Lotus, щоб залишатися актуальним, змушений адаптуватися до нових реалій. Зустрічайте Lotus Emira Turbo S E спроба поєднати культову спадщину бренду з сучасними вимогами до комфорту і технологічності. Я завжди був шанувальником Lotus. Мене приваблювала їх здатність створювати автомобілі, які дарують неймовірне відчуття зв'язку з дорогою, незважаючи на уявну простоту конструкції. Elise, зокрема, залишила незгладимий слід в моїй пам'яті як автомобіль, який змушує забути про все інше, крім процесу водіння. Тому, коли з'явилася інформація про Lotus Emira, я був заінтригований. Це був шанс побачити, чи зможе Lotus зберегти свою ідентичність, не втрачаючи привабливості для широкої аудиторії. Emira, безумовно, виглядає свіжо і сучасно. Дизайн автомобіля вдало поєднує в собі впізнавані риси Lotus з сучасними тенденціями. Але, чесно кажучи, я очікував більшого. В епоху, коли автомобілі стають все більш агресивними і ефектними, Emira виглядає дещо стримано. Можливо, це й на краще, адже Lotus ніколи не гнався за зовнішньою ефектністю. Головне те, що відбувається під капотом і за кермом. Lotus Emira Turbo S E – злиття двох світів. Emira Turbo S E – це, по суті, спроба Lotus зайняти нішу між Elise Exage та більш комфортними спортивними автомобілями. У цьому плані Lotus не помилився. Автомобіль дійсно пропонує непоганий баланс між спортивністю і практичністю. Під капотом Emira Turbo S E встановлений два нуль літровий рядний турбомотор A M G, що видає чотириста кінських сил. Цього достатньо, щоб автомобіль розганявся до шістдесяти двох миль на годину всього за чотири нуль секунди. Двигун працює в парі з семиступінчастою коробкою передач з подвійним зчепленням, яка забезпечує швидке і чітке перемикання передач. Але найцікавіше в Emira Turbo S E – це її підвіска. Lotus оснастив автомобіль спортивною підвіскою, яка забезпечує чудову керованість і контроль. Завдяки цьому Emira з легкістю справляється з будь-якими дорожніми умовами.
Що мені сподобалося в Emira Turbo S E? Керованість – це, мабуть, головне достоєнство Emira Turbo S E. Автомобіль буквально вливається в повороти, дозволяючи водієві відчувати себе впевнено і контролювати ситуацію. Потужність двигуна чотириста кінських сил – це цілком достатньо для того, щоб отримати задоволення від водіння. Дизайн. Незважаючи на деяку стриманість, дизайн Emira виглядає свіжо і сучасно. Увага до деталей. Lotus завжди приділяв увагу дрібницям, і Emira не стала винятком. Що мене не вразило? Коробка передач, подвійне зчеплення – це, безумовно, прогрес, але реалізація в Emira Turbo S E залишає бажати кращого. Відсутність чітких клацань при перемиканні передач і деяка затримка при перемиканні з прямого ходу на зворотний – це серйозні недоліки. Інтер'єр. Незважаючи на сучасний дизайн, інтер'єр Emira здається дещо тісним і функціональним. Не вистачає розкоші і вишуканості, до яких звикли в інших спортивних автомобілях. Ціна. Emira Turbo S E – це не дешевий автомобіль. За ту ж ціну можна придбати Porsche Cayman або Audi T T R S, які пропонують більше комфорту і технологій. Lotus Emira Turbo S E – конкуренти. На ринку спортивних автомобілів існує чимало конкурентів Lotus Emira Turbo S E. Серед них можна виділити Porsche Cayman – класичний спортивний автомобіль, який пропонує чудову керованість, потужність і комфорт. Audi T T R S – потужний і технологічний автомобіль, який ідеально підходить для повсякденної їзди. B M W Z чотири – стильний і динамічний родстер, який пропонує відмінні характеристики. Підсумок: Lotus Emira Turbo S E – це гідний спадкоємець легенди. Lotus Emira Turbo S E – це цікавий і перспективний автомобіль, який поєднує в собі культову спадщину бренду з сучасними вимогами до комфорту і технологічності. Однак, у автомобіля є свої недоліки, які не дозволяють йому стати ідеальним. В цілому, я вважаю, що Lotus Emira Turbo S E – це гідний спадкоємець легенди. Це автомобіль, який дарує неймовірне задоволення від водіння і дозволяє відчути себе частиною історії автомобільного спорту. Але перед покупкою варто уважно вивчити всі характеристики і порівняти його з конкурентами. Поради покупцям. Якщо ви шукаєте автомобіль, який дарує максимальне задоволення від водіння, Lotus Emira Turbo S E – відмінний вибір. Якщо вам важливий комфорт і технології, варто звернути увагу на конкурентів. Перед покупкою обов'язково проведіть тест-драйв і порівняйте Lotus Emira Turbo S E з іншими спортивними автомобілями.
Зверніть увагу на коробку передач, вона може не виправдати ваших очікувань. Не бійтеся експериментувати з режимами їзди, щоб знайти оптимальний варіант для себе. Особистий досвід. Я провів кілька годин за кермом Lotus Emira Turbo S на звивистих дорогах навколо міста. Автомобіль чудово справлявся з поворотами, забезпечуючи відмінне зчеплення з дорогою. Двигун видавав достатньо потужності для динамічного прискорення. Однак я був розчарований роботою коробки передач. Відсутність чітких клацань при перемиканні передач і деяка затримка при перемиканні з прямого ходу на зворотний – це серйозні недоліки. В цілому, я був задоволений Lotus Emira Turbo S. Це автомобіль, який дарує неймовірне задоволення від водіння. Однак перед покупкою варто уважно вивчити всі характеристики і порівняти його з конкурентами. Майбутнє Lotus. Lotus стоїть на порозі нової ери. Компанія активно розвиває електромобілі і планує розширити модельний ряд. Успіх Lotus Emira Turbo S матиме вирішальне значення для майбутнього бренду. Якщо Lotus зможе зберегти свою ідентичність, не втративши при цьому привабливість для широкої аудиторії, то у компанії є всі шанси стати одним з лідерів ринку спортивних автомобілів.